Мало було тисячі Зеленського? Ось вам іще. Але ні, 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 її вже отримає не кожен українець. Всім, кому виповнилося 18 років у цьому році, отримують кошти на книги українською мовою. Про це повідомили у Міністерстві культури та стратегічних комунікацій.
О, чиназес.
Детальніше про це розповім далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Від сьогодні в Україні стартує послуга «Єкнига для 18-річних». Цю програму Кабмін схвалив ще 3 грудня. Її запускають спільно два міністерства – культури і цифрової трансформації, а також Український інститут книги. Автори програми стверджують, що завдяки програмі «Єкнига» українці, які досягли повноліття в цьому році, зможуть отримати від держави 908 гривень на книги, а саме паперові, електронні чи аудіокниги виключно українською мовою. Метою програми є стимулювання читацької активності, а також підтримка українських видань. Проте придбати книги на кошти від держави можна буде лише у тих книгарнях, які беруть участь у програмі. Список книжкових магазинів дивіться на сайтах Дія та Українського інституту книги. Як же скористатися програмою? У застосунку Дія потрібно обрати послугу «Єкнига». Далі відкрити одноіменну спеціальну віртуальну банківську картку в одному із банків України для отримання коштів. Після цього подаєте заявку. Якщо її схвалено, гроші зарахують на картку «Єкнига». Важливо зазначити, що 908 гривень на книги потрібно використати протягом 3 місяців, але кеш на придбання книг не дають, лише безготівково. Також, як зазначила директорка Українського інституту книги Олександра Коваль, наступного року програмою зможуть скористатися всі, кому 18 років виповнилося у 2024 році та виповниться у 2025. Ініціатива чудова, але у мене питання, чому книги лише 18-річним, а тим, кому 15, 16, 17 років? Книг не треба? Ну ми ж не у 18 починаємо читати. Або беремо 20-річних студентів, їм на книгу грошей вже не треба? Програма корисна, але вікові рамки можна і треба було б розширити. І ще одна деталь. Програма мала запрацювати ще влітку, але тоді грошей не було. А зараз, виходить, є? Чи просто під кінець року списуємо під шумок? Зазначу, що з бюджету на книжкову майже тисячу передбачено 370 мільйонів гривень. За словами заступниці голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенії Кравчук, виділені гроші з рахунку отримувачів перейдуть на підтримку українських видавців, завдяки чому у майбутньому вони зможуть видати до 2 мільйонів українських примірників. А яку ще програму підтримки можна придумати?
Свої варіанти і підказки для уряду лишайте у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.